Після гучного провалу The Callisto Protocol головною надією горор-жанру став ремейк вже легендарної Dead Space. Розроблена студією Motive, гра надасть нам оновлений погляд на класику з 2008 року. У цьому огляді ми коротко розповімо вам все, що на даний момент відомо про гру. Нумо, погнали! Почнемо з найпростішого. Оригінальна гра була випущена ще в 2008 році і створила справжній фурор у ті часи. Горор приніс величезну кількість інновацій у ігрову індустрію, наприклад, вдосконалену систему пошкодження ворогів, яка дозволяє розчленувати та знищувати їх по частинам. Розробники також добре працювали над атмосферою гри. Навіть зараз фанати серії згадають моменти, як ви були у школі, повертались додому, вмикали Dead Space, починали його проходити, але в якийсь момент негайно закривали гру, просто тому, що вам було надзвичайно страшно грати. Іншими словами, у свій час «Мертвий космос» вважався просто іконою горор-ігор. Сучасний ремейк виходить вже 27 січня, лише на консолі нового покоління та ПК. Так, на жаль, власники старих консолей не зможуть спробувати цей продукт. Ремейк розроблений на рушії Unreal Engine 5, тому вам потрібно буде потужне залізо. Відомо, що для комфортної гри знадобиться відеокартка принаймні не нижче, ніж Nvidia RTX 2070, 16 ГБ оперативної пам'яті, а також трохи більше 50 ГБ місця на диску. Кілька слів також хотілося приділити різниці між ремейком та ремайстром. Давайте розберемося. Ремайстром вважається лише невелике оновлення продукту, його полірування для відповідності більш сучасним стандартам. При цьому гра залишається абсолютно такою ж, можете лише замінити текстури, оновити моделі персонажів чи оточення, анімації, але не більше. Новий Dead Space не ремайстер, це саме ремейк. Гра повністю розробляється з нуля з урахуванням оригіналу. Не було простого оновлення асетів гри, все було зроблено з самого початку, на новому рушії, з новими моделями, звуком, освітленням і так далі. Повна розробка дозволила досягти висот, недоступних для 2008 року, адже розробники були обмежені технологіями свого часу. А зараз, у 2023 році, на нас чекатиме гра абсолютно нового рівня опрацьованості, але при цьому вірна оригіналу за духом та атмосферою. У гру буде введено багато нових технологій, і йдеться не тільки про переробку графіки, нове освітлення, системи симуляції часток тощо, але й про нові системи штучного інтелекту, які будуть керувати багатьма речами у грі, як, наприклад, більш глибокого занурення у атмосферу горору, рандомні скрімери, напади та інше. Буде цікаво спостерігати, чи Dead Space Remake зможе вразити вірністю оригінальній грі і бути готовим повністю від неї відхилитися, використовуючи нову технологію, щоб належним чином занурити нас у жах на кораблі Ішимура.
Тепер перейдемо вже до ключових особливостей проекту. Чим же відрізнятиметься ремейк від оригіналу? Якщо говорити про сюжет, то нова гра буде йти шляхом Dead Space 2008 року. За словами розробників, вони намагалися залишатися вірними оригінальній лінії, і на вас чекає та сама загадкова історія стосунків корабля Ішимури з простим інженером, який опинився не в тому місці і не в той час. Однак деякі зміни все-таки варто чекати. Наприклад, ролі деяких другорядних персонажів було розширено, і тепер їм буде дано трохи більше екранного часу. Також розробники посилили присутність героя в різних ігрових сценах, і якщо раніше Айзек міг спостерігати за якоюсь подією за скла, то в ремейку йому доведеться особисто стати учасником дійства, що дасть гравцям можливість по-новому поглянути на багато ігрових моментів. Найбільшої переробки зазнало оточення і взаємодія з ним. Якщо раніше головний герой міг лише сліпо йти сюжетом, лише зрідка звертаючи в другорядні зони, то тепер цей момент буде істотно розширено. Ні-ні-ні, у грі не буде якихось другорядних завдань, але ось самі локації будуть рясніти випадковими подіями. Відразу згадуються слова одного з журналістів IGN під час розповіді про геймплей гри. Проходячи повз однієї з кімнат коридором, він почув писк або шипіння, що лунає з кімнати, і відразу подумав: ця кімната завжди шипіла. Що було далі, історія замовчує. І таких подій у грі буде безліч. Розробники хочуть максимально урізноманітнити проходження гравців. Навіть уже відвідані кімнати не будуть порожніми, як це було в старих частинах серії. Гра постійно втручатиметься у ваше проходження, намагаючись налякати вас, чи то просто несподіваний напад некроморфа, чи щось на рівні трупа, що падає зі стелі. Також головний герой зможе довести, що він не дарма 4 роки відчився за фахом інженера-електрика. Подорожуючи кораблем Ішимура, гравці не раз зустрічатимуть якийсь електрощиток або трансформатор, взаємодіючи з якими може домогтися певних змін оточення. У цих нових головоломках, наприклад, можна прибрати живлення з кімнати А, щоб подати живлення на ліфт у кімнаті Б і відключити гравітацію в кімнаті В. Але всі ці дії відключатимуть світло у тій кімнаті А, і тепер вам потрібно подолати темряву з некроморфами у ній. Така варіативність у проходженні допоможе по-новому поглянути на багато речей у грі і дасть більше можливостей по-різному пройти її. Варто також відзначити й оновлену систему пошкоджень, про яку ми вже згадували. Вона стала ще кращою, і тепер своїм різаком головний герой зможе буквально здирати шкіру супротивників. Ось як розробники висловилися про це поліпшення. Технологія руйнування тіл, яку ми розробляємо, дає нам змогу справді знімати плоть з кісток ворога і давати вам гарне уявлення не тільки про кров, а й про те, якої шкоди ви завдали, що будете робити з противником, чи справді ваша зброя корисна проти нього, наскільки істота близька до смерті. Це те, що буде дійсно цікаво. І, до речі, про самого героя. Якщо раніше Айзек під час проходження був досить мовчазним, То тепер розробники запросили Ганнера Райта, щоб він знову озвучив свого персонажа. Однак тепер це буде повноцінна переозвучка на рівні якогось God of War. Герой матиме більше взаємодій з NPC та, схоже, буде більше активним по ходу усього проходження. Зброя, броня і крафт не зазнали великих змін. Відомо лише про дрібні поліпшення анімацій, інтерфейсу і так далі. Загалом же нас чекає все той же унікальний арсенал озброєння для винищення трясця їх некроморфів. Гра виходить вже зовсім скоро, і найімовірніше на нас чекає продукт набагато кращий за Callisto Protocol, про який ми розповідали в одному з минулих відео. Залишаємо справа зверху посилання на нього. Там дуже детальний розбір з прикладами. Обов'язково подивись. Судячи з усього, розробники виконали просто колосальну роботу над створенням цього ремейка. Виходячи з безліч відео, це дійсно вже той самий оригінальний Dead Space 2008 року, але в абсолютно новій, гарній і яскравій обгортці. І сподіваємося, що він має все той самий приємний заряд адреналіну, який буде супроводжувати гравця під час проходження. Схоже, Motive вирішили досягти всіх цілей і реалізувати задумки, які були недоступні старій команді розробки. І в цьому їм допоможе новий ігровий рушій Unreal Engine 5, що надасть грі зовсім іншого вигляду. Усе це вкупі з новими AI-технологіями і загальними поліпшеннями та переробками геймплею представляє Dead Space Remake як одну з найкращих і найочікуваніших ігор 23-го року. Будемо сподіватися, що розробники не підведуть. Як ми вже говорили, гра виходить 27 січня. Сподіваємось, зможемо зробити проходження на нашому Twitch каналі та огляд на цьому YouTube каналі вчасно. До речі, ось що ще можна подивитись на каналі Loran Games. У нас тут дуже багато контенту. Лупи лайк, пиши коментар та кидай це відео своїм друзям. Побачимось у майбутніх відео.